Штука, яка потрібна в кожному господарстві, і багатьом дуже сподобалося, що ці муфті швидкоз'ємні від агроімпульсу. Два шланги підключили, підключено 24 і собі швидко зняли, і воно все герметично масло не тікає. І так само швидко воно з'єднується. Все працює, все класно з ковпачками. Але просять люди щось краще, ну не знаю, чим це не влаштовує. Є, наприклад, приїхали від гідросили. хочете щось краще. Ця муфта коштує у нас 320 гривень. Гідросила повністю аналог. Все те саме. Так само захисні колпачки є. Принцип роботи такий самий. Швидко зняли. Швидко підключили. Це у нас є безстроз'ємна муфта. І ще питали, муфти подвійної дії. До речі, така муфта коштує 450 гривень. І двосторонні муфти також є від гідросили, також є купачки захисні в комплекті. І тут, уже, принцип, трошки по-іншому. Це вже є розривна муфта по-правильному. Вона як в одну сторону роз'єднується, так і однією ну, рукою незручно, так і в другому можна. Але під. Більшим тиском під цим можна шланга просто, якщо ви десь там їдете, і шланга зацепили, його просто вирве і воно отут роз'єднається, і у вас масло не буде тікати. І так само під високим тиском. На це вона називається розривна муфта. Це є швидкоз'ємні муфти, це є розривна вартість такої 650 гривень. Наявності, коли цікавлять якісні запчастини, звертайтеся в інтернет магазин Стартер РВ.